Триває сімсот дев'яносто сьомий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу двісті п'ятдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок тридцятого квітня окупаційні війська Росії втратили чотириста шістдесят вісім тисяч сімсот двадцять військових, сім тисяч триста сім танків, чотирнадцять тисяч сорок шість бойових броньованих машин, дванадцять тисяч одинадцять артилерійських систем, одну тисячу п'ятдесят три реактивні системи вогню, сімсот сімдесят дев'ять засобів П П О, триста сорок вісім літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, дев'ять тисяч п'ятсот тридцять один безпілотник оперативно-тактичного рівня, дві тисячі сто двадцять шість крилатих ракет, двадцять шість кораблів, шістнадцять тисяч сто сорок дві одиниці автомобільної техніки і одну тисячу дев'ятсот сімдесят сім одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.